Питання, з якими звернулися краяни до управління праці та соціального захисту населення Могилів-Подільської дільниці Жмеринського відділення ПАТ «Вінницягаз» та міського комунального підприємства «Водоканал», мали на меті з'ясувати, чи може залишок субсидійних коштів, що виникає внаслідок економного споживання води та газу, бути використаним для оплати послуг в наступний розрахунковий період, що є беззаперечним стимулом до економії, та як споживачам краще отримати інформацію про стан рахунків на оплату води та газу. Ствердну відповідь, основану на урядовій постанові щодо можливості використовувати залишок коштів для сплати за послугу в наступний розрахунковий період, отримали ми у водоканалі.
Людмила Григорівна, скажіть, будь ласка, яким чином споживач послуг, які надає ваше підприємство, якщо він отримує державну субсидію на сплату за ці послуги, може скористатися залишком коштів на рахунку у тому випадку, якщо він спожив менше води, аніж визначено йому соціальною нормою?
Ну, про це чітко указано в постанові Кабінету міністрів, де зазначено конкретно, що значить, сума коштів, яка перерахована організації для оплати вартості послуг в розмірі соціальних нормативів, яка не використана домогосподарством внаслідок економії споживання, зараховується як оплата послуг, у тому числі обов'язкової частки платежу домогосподарством на наступні розрахункові періоди. Но це діє тоді, коли людина повинна показати споживання. Тоді ми зараховуємо оцю частку невикористаних коштів їй в рахунок.
Аби не було сумнівів, пересвідчуємося в почутому ще раз.
Тобто, якщо підсумувати врешті сказане вами, то можна чітко сказати про те, що якщо в людини є на рахунку залишок коштів, то ці кошти можуть бути зараховані в рахунок наступних платежів, якщо людина спожила менше, ніж визначені соціальні норми.
З цим же питанням звернулися до начальника Могилів-Подільської дільниці Жмеринського відділення ПАТ «Вінницягаз» Володимира Поляка. Його відповідь була дещо іншою.
Якщо споживач бачить на своєму розрахунковому рахунку суму, невикористану суму, тобто він спожив менше газу, ніж розраховано було відділом соціального забезпечення <clears throat> при наданні субсидії, чи може він сплачувати меншу суму, якщо на рахунку є залишок коштів?
В випадку, коли Споживач не використав весь об'єм газу, потрібно звернутися в розрахунковий центр і оплату проводити за реально використаний газ по лічильнику, за той об'єм газу. На прикладі можна сказати так, якщо я не буду в конкретні цифри якісь, а якщо по субсидії виділено 500 метрів кубічних на місяць споживання, використано 300, треба за ці 300 заплатити. Перерахунок проводиться в розрахунковому центрі.
Отож, начальник дільниці запевняє, що споживач має сплачувати щомісячно за фактично спожитий газ, вартість якого вирахують працівники відповідного відділу дільниці. Для певності звертаємося в управління праці та соціального захисту населення. Натомість начальник управління Людмила Дейнега пояснює, що зекономлені за рахунок зменшення споживання ресурсів субсидійні кошти повністю чи частково, залежно від суми, все ж таки покривають вартість послуг у наступний розрахунковий період. Громадяни мають пам'ятати, що використовувати зекономлені кошти слід у межах опалювального сезону, тобто до кінця квітня. Якщо в кого залишилися запитання щодо оплати послуг, звертайтеся до їх постачальників.
Ми всіх, хто до нас звертається, ми всіх інформуємо, всім даємо роз'яснення. Якщо в людини є зекономлені кошти, вони просто показують різницю в кубах, які людина спожила за відповідний період, і ми їм зараховуємо безкоштовно оці куби.
Щодо споживачів газу, то до їхніх послуг нині є ще й онлайн-кабінет.
Для зручності спілкування з газопостачаючим підприємством, для можливості більш своєчасної отримання інформації, Підприємство ПАТ «Вінницягаз» запровадило нові форми спілкування з споживачем. Як відомо, що розрахунковим періодом сплати за спожитий природний газ являється календарний місяць, з першого по перше число, скажімо так. І зараз запровадили нові способи передачі інформації щодо використаного природного газу, щодо оплати, щодо стану всіх розрахунків. Перший спосіб, яким можливо передати інформацію щодо використаного природного газу, це спілкування з операторами нашого міського розрахункового відділу. По телефону 6-23-00 можна отримати всю інформацію у оператора, передати показник лічильника. Другий спосіб, з яким можна передати об'єми використаного газу, то показник лічильника, це за телефонами в контакт-центру, який знаходиться в Вінниці, телефони 0432, це код Вінниці, 509 104, 605 305 або мобільний телефон 067 011 01 04. Передати також можна за цими телефонами показники лічильника і таким чином зафіксувати спожитий об'єм газу. Можна передати з допомогою смс-повідомлення на номер 7104. <clears throat> Вартість згідно тарифу мобільного оператору, це є невеликою платою, передавати можливо таким чином: розрахунковий рахунок свій, пробіл і показник лічильника. Передати на 7104, на цей номер, буде зафіксовано у оператора. І самим таким актуальним способом є робота в особистому кабінеті. На сайті 104.ua можна зареєструватися. Сам спосіб реєстрації не є дуже важким. Там заповняється анкета і через 5 хвилин надсилається код, і можна вже працювати в особистому кабінеті. Через особистий кабінет можна відслідковувати як спожитий об'єм газу, як форми розрахунків. Розраховуватися можна також з допомогою карточки любого з банків, який є зареєстрований. І тоді це взагалі не можна, не виходячи з квартири, з будинку, можна ці всі операції проводити. Також на цьому сайті можна дізнаватися стан розрахунків і стан спожитого газу. Оце такі форми.
Попереду ще 3 місяці опалювального сезону, тож є час скористатися отриманою інформацією.